Українці, увага! Дуже важлива інформація, обов'язково дивимося до кінця та не перелистуємо. Мене зараз цікавлять люди віком від 18 років, хто втратив роботу, в кого проблеми з фінансами, хто бажає кращого заробітку і кращого життя. Мене звати Ігор, і я вже більше 3 років розвиваю власний напрямок. І я знайшов варіант, як просувати свою власну справу через соціальні мережі. Відповідно, мене зараз цікавлять толкові та надійні люди, на яких можна покластися і яких я готовий безкоштовно навчити своїй власній діяльності, передати весь досвід і знання, які дають можливість вже з наступного місяця заробити перших $300, а можливо навіть і більше. Все буде залежати від вас. Тисячі моїх партнерів, які скористалися цією можливістю, вже збільшили свої доходи в декілька разів, ніж вони заробляли на роботі. Тому, якщо тебе цікавить безризиковий і безвкладний надійний онлайн-заробіток, залишай в коментарях плюс, я з тобою зв'яжуся обов'язково особисто і надам всю детальну інформацію.